Ваші документи.
Не, не, ты, ты, ты пройди.
Так, бачите знак?
Ну и что?
От що він означає?
Ну и что ты хочешь?
Пішохідний перехід, правильно? Ближче ніж десять метрів до пішохідного переходу зупинка заборонена.
Хлопці, як ви стоїте, але там машина стоїть, непорядочного чоловіка
Иди меряй!
Придивіть, будь ласка,
встановлюєте.
Иди меряй!
документ.
Иди меряй десять шагов до пешеходного перехода.
До якого пішохідного... Вот, вот пішохідний перехід.
Пошел ты нахуй!
Хлопці,
Прошу пана,
Понял, блядь?
позирайте, де машина.
придивіть, будь ласка, документ.
Пошел ты нахуй!
Документи пред'явіть, будь ласка. Пред'явіть ваші документи.
Пошел нахуй!
Б, то те, що я тобі казав. Всім автоекіпажам зупинити автомобіль А О А Н сімсот, Мерседес G L чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят. Не зупинився на вимогу працівників поліції. Відповідь йому.
Прошу.
Відповідь йому.
На прийомі.
Не зупиняється, я його жену, да. Та не... м- Да, я знімаю відеокамеру. Да, да, да. Угу. Да, да, да. Так мені треба... Хорошо. Добре, добре.
п'ятдесят п'ятий сто п'ятдесят першому ведемо автомобіль А О Ан сімсот по вулиці Анкудінова біля Ріо Плази.
Вот я це. Да.
Ріо, вибачаюсь, Ріо Парку.
Алло.
Дайте нам додатковий наряд.
Да, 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 я слухаю. Нам потрібен
Заїхали до Спартака центрального входу, як поняв.
наряд на допомогу.
Дивіться, може бути зброя.